Юридичний подкаст від «Ваш юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Сьогодні поговоримо про два договірні механізми, які часом залишаються в тіні, але здатні кардинально змінити баланс сил між сторонами договору. Йдеться про право притримання та передоручення виконання зобов'язання. Чому ці механізми варто знати кожному юристу? Уявіть класичну ситуацію: ваш клієнт-кредитор не може отримати оплату і питає, як змусити боржника розрахуватися. Або навпаки, ваш клієнт-боржник не встигає виконати договірні роботи, але має можливість доручити їх третій особі. Знання про притримання і передоручення дають юристу ті самі карти, яких інколи, на думку пана Дональда, нам не вистачає. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту, де ми приділимо увагу механізмам притримання та виконання обов'язку боржника іншою особою. Почнемо з права притримання. Це, без перебільшення, класичний приклад того, як закон дає кредиторові реальний важіль впливу на боржника. Суть, на перший погляд, проста: якщо кредитор правомірно володіє майном боржника, а боржник не виконує свого обов'язку, наприклад, не платить гроші, кредитор може притримати, тобто не віддавати це майно, доки обов'язок боржника не буде виконано. Іншими словами, стара добра формула «не віддам, поки не розрахуєшся», але, звісно, оформлена юридично грамотно. Право притримання в українському законодавстві закріплене в статтях 594-597 Цивільного кодексу України. Цей механізм належить до засобів забезпечення виконання зобов'язань на рівні з заставою чи порукою. Однак і це ключова відмінність, на відміну від тієї ж застави, для притримання не потрібна попередня домовленість чи окремий договір, воно виникає автоматично на підставі прямої норми закону. Як вказав Верховний суд, право притримання виникає на підставі прямої вказівки статті 594 Цивільного кодексу України за умови повідомлення боржника, і для його реалізації не потрібно домовленості між кредитором та боржником шляхом укладення відповідного двостороннього правочину, тобто достатньо факту законного володіння річчю і наявності невиконаного обов'язку боржника, і кредитор вже має цей козир у руках. Правова природа притримання одностороння. Кредитор самостійно ухвалює рішення скористатися цим правом. Верховний суд знову ж таки наголошує, що правочин про притримання належить до односторонніх. Його суб'єкт – кредитор, і здійснюється він шляхом повідомлення боржника про притримання. Це важливо пам'ятати, притримання не обов'язок, а право кредитора. Хоче – застосовує, хоче – ні. І боржник не може вимагати віддати майно, поки не виконає свою частину, за умови, звісно, що кредитор дотримався процедури.
А як саме реалізувати притримання на практиці? Закон, а саме стаття 595 Цивільного кодексу України і судова практика встановлюють досить просте правило – потрібно повідомити боржника. Причому зробити це письмово і, наголошую, якнайшвидше. Об'єднана палата Касаційного господарського суду в одному з недавніх рішень підкреслила, притримання реалізується тільки після того, як кредитор письмово повідомив боржника про фактичні умови застосування притримання та його початок. І зробити це треба якомога швидше з моменту виникнення прострочки, а в будь-якому разі одразу після першої вимоги боржника повернути річ. Простіше кажучи, друзі, якщо ви вирішили притримати майно, не тягніть з офіційним листом. Наприклад, підрядник, який не отримав оплату, повинен оперативно повідомити замовника, що у зв'язку з неоплатою я притримую результат робіт на підставі статті 594 ЦК, чи там, скажімо, обладнання тощо. Тоді це буде юридично чистий хід. Судова практика підтверджує дієвість притримання. Наведу показовий випадок, який розглядав Верховний суд у справі 916/101/23, постанова від 5 квітня 2024 року. За договором зберігання логістична компанія «Зберігач» утримувала на своєму майданчику контейнери клієнта. Термін зберігання сплив, клієнт забажав повернути контейнери негайно, і за договором зберігач був зобов'язаний віддати їх на першу вимогу. Але клієнт накопичив борг за послуги зберігання. Що зробив зберігач? Відмовився віддавати контейнери, посилаючись на право притримання за статтею 594 Цивільного кодексу України, доки не буде сплачено борг. Справа, як я сказав, дійшла до Верховного суду. Об'єднана палата суддів детально проаналізувала ситуацію. З одного боку, є пряма норма про обов'язок повернути майно на вимогу, з іншого – право притримання як спецзасіб захисту кредитора. Суд у цьому рішенні підтвердив, що притримання має пріоритет як спосіб забезпечення, за наявності боргу зберігач вправі утримувати чужі речі до оплати. Але ключове, зберігач вчасно повідомив боржника про реалізацію притримання листами-відповідями на вимоги повернути майно. Отримавши такі листи, клієнт не міг сказати, що його майно просто незаконно привласнили. Ні, це було законне притримання. В результаті суд став на бік зберігача. Верховний суд у згаданій постанові не обмежився конкретним кейсом, а й узагальнив принципи притримання. По-перше, право притримання виникає в силу закону і не потребує спеціальної умови в договорі. Навіть якщо договір про це мовчить, кредитор все одно може скористатися цим правом. По-друге, притримувати можна будь-яке майно боржника, яке законно опинилося у кредитора, не лише за конкретним договором. Цивільний кодекс передбачає притримання і в окремих видах зобов'язань. Підрядник може не віддавати результат робіт, перевізник – вантаж, комісіонер – річ комітента тощо.
Але навіть якщо ваш випадок не підпадає під ці спеціальні норми, є загальна стаття 594, яка працює за аналогією. На практиці, друзі, право притримання – це серйозна карта. Для кредитора це важіль тиску, для боржника – відчутний ризик. Тому контрагентам слід заздалегідь думати, хто володіє ключовими об'єктами в рамках виконання договору. Водночас кредитору не варто зловживати, притримувати слід лише за наявності дійсного, належного, підтвердженого боргу і обов'язково документувати факт повідомлення. В іншому разі замість козиря отримаємо порушення права власності. Отже, право притримання – потужний, але доволі гострий інструмент. Він односторонній і не потребує згоди боржника, тому й відповідальність за його застосування лягає на кредитора. Тепер перейдемо до наступного – передоручення виконання зобов'язання. Суть, думаю, зрозуміла кожному, хто працював з договорами. Йдеться про ситуацію, коли зобов'язання боржника виконує не він сам, а інша залучена ним особа. Простий приклад: підрядник делегує частину робіт субпідряднику або боржник доручає партнеру заплатити борг замість себе. Часто в договорах пишуть, боржник не має права передавати свої обов'язки третім особам без згоди кредитора. Але що каже закон? А закон, а саме стаття 528 ЦК України, доволі ліберальний до боржника. Якщо зобов'язання не носить особистого характеру, боржник має право доручити його виконання третій особі і, увага, згода кредитора не потрібна. Верховний суд у свіжому рішенні, справа 18/257, постанова від 10 липня 2024 року, прямо зазначив, можливість передоручення виконання може мати місце й без згоди кредитора, однак виключно у випадку, якщо обов'язок виконання зобов'язання не є для боржника особистим. Верховний суд у тій же справі підсумував: норма частини 1 статті 528 ЦК України не ставить можливість виконання обов'язку боржника іншою особою у залежність від волі кредитора. Навпаки, кредитор зобов'язаний прийняти виконання, запропоноване за боржника іншою особою, крім винятку, коли обов'язок є особистим для боржника. Це надзвичайно цікава позиція, вона фактично називає передоручення виконання правом боржника. Давайте розберемо детальніше. Особистий характер зобов'язання – це коли виконання прив'язане до конкретної особи боржника, її якостей чи умінь. Класичний приклад. Художник зобов'язався намалювати картину. Він не може просто так передати цей обов'язок іншому художнику. Або в договорі прямо записано, що виконавець зобов'язаний виконати роботу особисто. У всіх інших випадках, будь ласка, хоч 10 субвиконавців, аби результат відповідав умовам договору. Кредитор не може відмовитися прийняти виконання тільки на тій підставі, що робить це не той хлопець.
Найпоширеніший приклад, коли за боржника платять інші особи. Чи може кредитор сказати: ні, грошей від вас я не візьму, платіть тільки від боржника? Ні, не може, якщо мова про звичайний грошовий борг. Верховний суд чітко каже, кредитор зобов'язаний прийняти таке виконання. У тій же справі 18/257 суд прямо застосував цю норму. У банкрутній процедурі фізична особа погасила борги підприємства боржника, і суд визнав, що такі дії припинили зобов'язання перед старими кредиторами, а права вимоги перейшли до тієї фізичної особи. Важливо розуміти межі та наслідки передоручення. Передоручення згідно з частиною 1 статті 528 Цивільного кодексу України не змінює сторін зобов'язання. Третя особа, яка виконує за боржника, не стає стороною договору, не набуває автоматично прав кредитора чи обов'язків боржника. Вона просто робить фактичні дії. Боржник, як був стороною, так і лишається. Якщо третя особа щось виконала неякісно, відповідає перед кредитором все одно боржник. Тому для кредитора ризику по суті немає, його право вимоги не страждає. Коли третя особа повністю і належно виконала зобов'язання замість боржника, то основне зобов'язання між первинними сторонами припиняється. Але виникає інша потенційна зв'язка. Боржник може стати винним цій третій особі. Верховний суд пояснив, після належного виконання за боржника його обов'язок перед кредитором припиняється, але виникає новий обов'язок боржника перед третьою особою, залежно від їхніх взаємних домовленостей. Є ще особливий різновид виконання чужого зобов'язання, коли це відбувається без згоди самого боржника, частина 3 статті 528 ЦК. Це ситуація, коли інша особа має свій інтерес, пов'язаний з боргом, і тому гасить борг, не питаючи боржника, аби врятувати свій інтерес. Наприклад, майно боржника у заставі, і заставодержатель платить борг основному кредитору, щоб той не звернув стягнення на заставу. В цьому разі ця третя особа набуває прав кредитора за законом, так звана суброгація. Отже, передоручення виконання – це гнучкий механізм. Для кредитора він забезпечує результат, а для боржника дає свободу дій, але й накладає відповідальність за вибір помічників. Саме в цьому, друзі, і полягає сенс цього інструменту та його величезна практична цінність. Це право боржника на маневр, який дозволяє вийти з дуже незручних ситуацій швидко, ефективно і, головне, без згоди кредитора. Раніше ми вже частково зачепили ризики, які несуть ці механізми для протилежної сторони. Давайте узагальнимо їх окремо, бо важливо розуміти не тільки, як застосувати карту, але й як від неї захиститися. Почнемо з ризиків притримання для боржника. Головний – втрата контролю над своїм майном. Це може серйозно вдарити по бізнес-процесах. Другий ризик – фінансові втрати і витрати на суди, якщо притримання незаконне. Тож краще не доводити до цього. Тепер ризики притримання для кредитора.
Та не лише боржник має, звісно, хвилюватися. По-перше, ви берете на себе відповідальність за збереження чужого майна. По-друге, помилка в оформленні притримання може зробити вас стороною, що діє неправомірно. Не повідомили належно боржника, ризикуєте, що суд визнає ваші дії незаконними. По-третє, притримання – це про тиск, а не про фінальне вирішення проблеми боргу. Далі, ризики передоручення для кредитора. Здавалося б, яке тут зло, але є нюанси. По-перше, ризик неналежного виконання третьою особою. Звісно, юридично претензії до боржника, але час і нерви втрачені. Друге – це комунікаційні труднощі з новим виконавцем. Третє – юридичні пастки. Якщо договір забороняв заміну, а боржник це зробив, ви можете розірвати договір. Але тут слід бути обережним, чи дійсно була заборона і чи точно виконання є особистим. І нарешті ризики передоручення для боржника. Для сторони боржника теж не все безхмарно. Адже, по-перше, відповідальність нікуди не зникає. Якщо третя особа зірвала виконання, відповідає боржник. По-друге, економічний ризик. Послуги третьої особи можуть коштувати грошей. По-третє, ризик нового кредитора, а особливо коли хтось, поручитель, заставодержатель, за вас заплатив і ви не хотіли цього. Загалом ризики є продовженням сили цих механізмів. Козир у грі – це те, що дає перевагу одному, але створює виклик для іншого. Завдання юриста – прорахувати ці моменти. Підіб'ємо підсумки. Право притримання і передоручення виконання – це ті самі приховані резерви, які можуть суттєво посилити позицію у спорі або переговорах. Ось кілька практичних порад. Користуйтеся притриманням, коли маєте таку можливість. Якщо ви представляєте кредитора, у ваших руках майно боржника, а борг не погашено, пам'ятайте про статтю 594 Цивільного кодексу України, але обов'язково письмово повідомте боржника про притримання і підстави, адже чим швидше, тим краще. Прописуйте умови в договорі. Хоча право притримання і не вимагає договору, не зайвим буде прямо включити відповідне застереження. З боку боржника, навпаки, можна спробувати обмежити це право. Щодо передоручення, якщо вам принципово, щоб зобов'язання виконував особисто контрагент, зафіксуйте це також в договорі. Універсальна порада – не зловживайте і не порушуйте процедуру. Чітко дотримуйтеся вимог закону, добросовісність та документування своїх дій – це найкращий юридичний щит. Використовуйте ці козирі як аргумент у переговорах, часто самого лише знання про наявність у вас такого права достатньо, щоб опонент став більш поступливим.
Карта на столі змінює психологію гри. Дональд Фредович підтвердить. І, врешті-решт, враховуйте ризики сторони, яку ви представляєте. Якщо ви адвокат кредитора, прорахуйте, як опонент-боржник може викрутитися. Якщо представляєте боржника, майте план дій на випадок притримання вашого майна. На завершення хочу наголосити: обидва механізми, і притримання, і передоручення обов'язку – це про гнучкість та безпеку у договірній роботі. Юрист, який майстерно володіє цими інструментами, здатен знайти вихід із найскладнішої ситуації та забезпечити інтереси клієнта. На цьому сьогодні все. Слава Україні і велика дяка Збройним силам України.
Ваш юрист ЮА – це команда кваліфікованих фахівців, що бездоганно захистить інтереси вашого бізнесу та забезпечить вирішення ваших особистих юридичних питань. Юристи, адвокати, бухгалтери та нотаріуси. Ваш юрист ЮА.